Молитва на Велику П'ятницю, День страстей і погребення Господнього. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, сьогодні я стою в скорботі перед Твоїм животворящим хрестом. У цей день, коли сонце померкло, земля стряслася і завіса храму роздерлася. У цей день я припадаю до Твоїх пречистих стіп і промовляю: чим я тебе скривдив, народе мій? За манну – жовчю, за воду – оцтом, а за любов цвяхами прибили мене до хреста. Ти кликав до нас через пророків і сам став агнцем на заколення. О, довготерпеливий і вселаскавий Боже, що заради спасіння світу добровільно пішов на муки, як овечка на заріз. Прийми моє зітхання, прийми сльози покаяння мого серця. Ти, що мовчки прийняв удари по обличчю, плювання, наругу і бичування, не відповів злом на зло. Плечі мої я віддав на катування, лиця ж мого не відвернув я від заплювання. Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, і його ранами ми зцілилися. Згадай, Господи, про мій гріх, як Ти згадав про розбійника на хресті, що кликав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І Ти відповів йому: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Так і мене, Господи, не відкинь у час скорботи, не залиш у пітьмі моїх думок і діл. Вкрий мене, Господи, своєю багряницею, не наругою, а милістю. Покрий мої рани, як Твої плащаницею було покрито. Благообразний Йосиф зняв Твоє пречисте тіло з хреста, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив. Так і душу мою, мертву від гріха, обмий сльозами покаяння і дай їй спочити у Тобі, Господи. Коли темрява охопила землю, Твоє світло не зникло, бо навіть у смерті Ти – життя. Я путь, істина і життя. Хто вірить у мене, не помре повіки. І я вірю, Господи, допоможи моєму невір'ю. Дивлюсь на Твій хрест і промовляю: поклоняємось стражданням Твоїм, Христе, поклоняємось стражданням Твоїм, Христе, поклоняємось стражданням Твоїм, Христе. Появи і нам преславне Твоє воскресіння. Прости мені, Господи, як простив Твоїм розпинателям. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Прости й мене, бо часто, знаючи, чиню зле.
Спаси мене, Господи, недостойну. Учи мене мовчати з любов'ю, страждати з вірою і прощати з надією. І коли настане моя година, не залиш мене, але прийми, як розбійника праворуч, у Твоє царство. Не полишу вас сиротами, обіцяв Ти. Я йду приготувати вам місце, щоб де я, там були і ви. Дай мені перебувати в Тобі, як гілка на виноградині. Без мене ви нічого чинити не можете. Марія, пречиста мати страждального Агнця, ти стояла біля хреста, коли всі втекли. Навчи мене стояти у скорботі з вірою. Укрий мене своїм покровом, пречиста Діва. Не залишай мене у хвилину випробування. Господи Ісусе, Сину Божий, прийми моє благання у день Твоїх страстей і навчи мене щодня пам'ятати про Твій хрест, жити у Твоїй любові і тримати серце відкрите для Воскресіння. Бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.